Уяви, що ти намагаєшся розділити число на нуль. Здається просто, але математика каже, цього не можна зробити. Чому? Що приховано за цією забороною і чому саме ділення на нуль може перевернути з ніг на голову наші уявлення про світ і логіку? До речі, якщо ти хочеш дивитись світ під іншим кутом, розбиратись у найзагадковіших теоріях, парадоксах і наукових гіпотезах, цей канал для тебе. Тут ми ставимо питання, на які тобі не дадуть відповідь у школі. Ми говоримо про реальність, яка може виявитись ілюзією. Тому не забудь підписатися, натиснути на дзвіночок і залишитись з нами, щоб не пропустити жодного відео, яке змінює уявлення про світ. Ну а ми починаємо. Ти можеш сказати, та яка взагалі різниця, ділиться число на нуль чи ні? Як мені це в житті знадобиться, а? А от у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, під час навчальних маневрів біля узбережжя Вірджинії, американський ракетний крейсер U S S Yorktown зазнав серйозної технічної несправності через одну єдину цифру – нуль. Цей інцидент став яскравим прикладом того, як проста математична операція може призвести до катастрофічних наслідків. U S S Yorktown, спущений на воду в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, був оснащений передовими технологіями для свого часу, а вже згодом корабель став пілотним проєктом В М С С Ш А в рамках програми Smart Ship, метою якої було автоматизувати управління судном, зменшивши потребу в людському персоналі та підвищивши ефективність. Для цього на борту встановили двадцять сім комп'ютерів на базі двохсот мегагерцевих процесорів. Однак під час одних із маневрів, коли технік намагався відновити налаштування паливного клапана, що фізично був закритий, але в системі значився відкритим, він ввів значення нуль у відповідне поле бази даних. Це призвело до спроби виконати операцію ділення на нуль у програмі. А оскільки програма не була налаштована на обробку таких помилок, виникло арифметичне виключення, яке не було перехоплене, і програма зазнала збою. Цей збій спричинив каскадну відмову всіх підключених до мережі систем, включаючи системи контролю двигунів і руху корабля. Як результат, крейсер залишився без руху на майже три години. Корабель не зміг виконувати свої функції, і екіпажу довелося докласти значних зусиль, щоб відновити контроль над ситуацією. Хоча офіційно повідомлялося, що корабель повернувся до порту самостійно, деякі джерела вказують на те, що йому все ж довелося бути відбуксированим до бази. Цей інцидент став важливим уроком для військових і цивільних інженерів, підкреслюючи необхідність ретельного тестування та налаштування програмного забезпечення, особливо в критичних системах. Тепер, коли ми побачили на прикладі, як серйозно може вплинути ділення на нуль у реальному світі, давайте розберемося, чому ж взагалі в математиці це заборонено, чому ця проста операція породжує безліч парадоксів і неможливостей.
Почнемо з самого визначення ділення. Коли ми ділимо число а на число b, ми шукаємо таке число c, що помножене на b дасть нам а. Тобто а поділити на b дорівнює c, якщо c помножити на b дорівнює а. Наприклад, десять поділити на два дорівнює п'ять, бо п'ять помножити на два дає десять. Що ж станеться, якщо ми спробуємо поділити, скажімо, десять на нуль? Тоді нам потрібно знайти число c, яке помножене на нуль дасть десять. Але тут і починається проблема. Будь-яке число помножене на нуль дорівнює нулю. Тобто не існує такого числа, яке при множенні на нуль дасть десять, або будь-яке інше число, окрім нуля. Це означає, що операція ділення на нуль не має жодного математично визначеного результату. Ще глибше. Уявімо, що ми все ж таки спробуємо поділити на нуль і позначимо результат як деяке число х. Ну, наприклад, десять поділити на нуль дорівнює х. Тоді з урахуванням визначення ділення ми отримуємо х помножити на нуль дорівнює а, де а – це будь-яке число. Але, як ми сказали, х помножити на нуль завжди буде нулем. Тож рівність виконується лише для випадку, коли а теж дорівнює нулю. Отже, якщо а не нульове число, то рівність неможлива, а ділення на нуль не визначене. В іншому випадку, якщо а дорівнює нулю, то маємо таку рівність: х помножити на нуль дорівнює нуль, яка справедлива для будь-якого числа х. Це означає, що результатом ділення нуля на нуль є безліч чисел одночасно, тобто ділення нуль на нуль є невизначеним. Таким чином, ділення на нуль – це не просто неможливо, це означає, що ми втрачаємо визначеність і логіку, на якій базується вся математика. Тепер розглянемо ще кілька парадоксів, які виникають, якщо ігнорувати це правило. Уявімо, що хтось намагається переконати нас, що ділення на нуль все-таки можна визначити і прирівняти його, наприклад, до нескінченності. Але й це не розв'язує проблему. Чому? Бо нескінченність – це не число в звичайному розумінні, а скоріше поняття, що описує безмежність. Якщо ми скажемо, що ділення будь-якого числа на нуль дорівнює нескінченності, то порушуємо закони арифметики, зокрема правило розподілу множення і ділення. Крім того, якщо б існувало число х, що дорівнює а поділеному на нуль, тоді, помноживши х на нуль, ми повинні отримати а, але помноживши будь-яке число на нуль, ми отримуємо нуль, а не а. А отже, це суперечить основам математики. Згадаємо також поняття межі, яке застосовують у вищій математиці. Коли ми розглядаємо функцію, наприклад, f то x дорівнює один кісахнову x, ми можемо подивитися, що відбувається, коли x дуже близько підходить до нуля з позитивного чи негативного боку.
Коли х наближається до нуля справа, тобто маленькі додатні числа, значення функції зростає і прямує до плюс нескінченності. Коли х наближається до нуля зліва, тобто маленькі від'ємні числа, значення функції зменшується і прямує до мінус нескінченності. Тож у точці нуль немає єдиного значення, до якого прямує функція. Це показує, що ділення на нуль неможливе не лише через логіку, а й через розбіжність поведінки функції.
Ще один спосіб подивитися на це через графіки. Функція f от x рівня a x має вертикальну асимптоту в точці x рівня нуль. Це означає, що графік йде вгору або вниз безмежно близько до осі y, але ніколи не торкається її. Така поведінка показує, що в точці нуль функція не визначена, ділення на нуль не має сенсу. Математик Ханна Фрай у влучних словах зазначає: в основі науки, техніки і математики лежить ніщо. І цим ніщо стало число нуль. Воно здається простим знаком порожнечі, але насправді це потужний математичний інструмент, без якого не було б сучасної науки, технологій і прогнозування майбутнього. Символ нуля виникав три рази в історії – у Вавилоні, у Майя і в Індії. Вавилонці вже приблизно у третіх-четвертих століттях до нашої ери використовували кліноподібний знак у своїй шестидесятковій системі, щоб позначити порожнє місце. Наприклад, щоб відрізнити це визначення від цього. Однак тоді це просто тримачня позиції, а не число нуль у повному розумінні. Через океани тисячі років культура Майя близько четвертого століття нашої ери ввела нуль як символ на позначення відсутності в числових записах календаря. У їхній двадцятковій системі черепашка стала першим нулем графемою в Америці. Без нього їхній календар довгого рахунку був би неможливим. Проте справжній прорив стався в Індії. У п'ятих-сьомих століттях, зокрема в рукописі Бакшалі, з'явився точковий нуль у десятковій системі. Математик Брахмагупта описав нуль як число. Він дав правила: нуль плюс нуль дорівнює нуль, нуль помножити на будь-що – нуль. Але ділення на нуль не визначене, хоча спроби були. Він вважав нуль поділити на нуль рівним нулю, що суперечить сучасному погляду. Концепція нуля поширилася до Камбоджі приблизно у шістсот вісімдесят третьому році, потім до Китаю, арабського світу, де знайшла застосунок в алгебрі Аль-Хорезмі, і нарешті через Фібоначчі у дванадцятому столітті до Європи. Чому ж нуль став таким революційним? По-перше, без нього десяткові і двадцяткові системи були б незручні й неточні. По-друге, він відкрив можливості для алгебри, координат, негативних чисел, меж та похідних. По-третє, без нуля не було б наших цифрових технологій. Комп'ютери працюють на позначеннях ніщо і щось, нуль і одиниця.
Нуль – це не просто символ порожнечі, це фундаментальна ідея. Він означає, що нічого можна вимірювати, записувати, аналізувати. Нуль – це межа, клітинка, початкова точка.
Це межа, клітинка, початкова точка. Це ключ до опису вакууму, квантових флуктуацій і навіть Всесвіту. Він точка, з якої починається все. І хоча до нього ставилися з підозрою, ідея нічого суперечила багатьом давнім філософським вченням. Сьогодні ми розуміємо, що саме нуль дозволяє розвивати математику, програмування, фізику, астрономію і навіть прогнозувати майбутнє на основі даних, моделей і алгоритмів. Отже, нуль – це не порожнеча, це фундамент, це порт до нескінченності і ключ до майбутнього. Переходимо до практики. В програмуванні та комп'ютерних системах, як ми вже бачили у випадку крейсера, спроба виконати ділення на нуль в обчислювальних машинах призводить до помилки або аварійного завершення програми. Це пов'язано з тим, що комп'ютери строго дотримуються математичних правил і не можуть дати розумний результат, якщо операція не має визначення. У багатьох мовах програмування при спробі поділити на нуль виникає так звана арифметична помилка, яка часто призводить до аварійного припинення роботи програми або викликає виняток, який необхідно обробити. Машина не розуміє, яке число буде, якщо ділити на нуль, і просто видає помилку. Якщо спитати у чата джі пі ті, наприклад, скільки буде десять поділити на нуль, він просто відповість, що це не має сенсу. Спробуйте поділити будь-яке число на нуль у вашому калькуляторі. Свою відповідь пишіть у коментарях. Нарешті повернемося до філософії. Чому для нас важливо розуміти, чому не можна ділити на нуль? Тому що це допомагає усвідомити межі наших знань і те, що навіть у математиці, яка здається жорсткою і чіткою, існують білі плями і парадокси.
До речі, у середньовічній Європі число нуль вважали диявольським знаком. Його забороняли використовувати в бухгалтерських книгах, бо він означав нічого, а вважалося, що Бог створив все і нічого бути не може. Купці, які використовували арабські цифри з нулем, вважалися підозрілими, а нуль – символом шахрайства. І лише згодом Європа зрозуміє, що без цього диявольського знаку ніякої науки не буде. Так, ми вже давно вивчаємо космос, плануємо переселення на Марс, а на нуль досі поділити не можемо. І тут виникає питання.
А хто придумав математику? Це питання не таке просте, як здається. Є дві великі ідеї, дві філософські позиції, які протистоять одна одній. Перша каже, математику придумали люди, це всього лиш інструмент, набір умовних знаків і правил, який ми створили, щоб описувати реальність. Як ми придумали мову, так само придумали і числа. У цьому підході два плюс два дорівнює чотири не тому, що це об'єктивна істина, а тому, що ми домовилися так рахувати. Без людей не було б цифр, формул, алгебри. Це погляд конструктивістів.
Але є й інший бік. Інша школа мислення каже, математика існує незалежно від нас, вона не вигадана, вона відкрита. Закони геометрії, пропорції, числа Фібоначчі, навіть пі – усе це не людські вигадки, а частини структури самого Всесвіту. Ми їх не створили, ми їх знайшли. І тут наводять простий приклад. Планети оберталися навколо зірок мільярди років до того, як хтось із нас написав перший математичний закон. Закони фізики працювали ще до появи людини, і всі ті закони математичні за своєю природою. Тож, можливо, математика – це не продукт людського розуму, а універсальна мова природи, мова, якою написано Всесвіт, а ми просто вчимося її читати. То що ж, ми вигадали математику чи відкрили її? Якщо задуматись глибше, відповідь може бути десь посередині. Математика – це мова, яку ми придумали, щоб описувати те, що вже існувало. Вона – наш спосіб бачити закономірності, структури, зв'язки. Це наш спосіб торкнутись до чогось значно більшого за нас самих. Відсутність відповіді на питання, що таке ділення на нуль, це не поразка математики, а знак того, що вона працює, бо обмежує свої поняття так, щоб залишатися послідовною і логічною. І саме це робить математику настільки потужною наукою. Вона не боїться визнавати, де закінчуються її правила і починаються загадки. Якщо тобі цікаво зануритися ще глибше у такі парадокси і загадки, а також дізнаватися про несподівані історії, які змінюють наше розуміння світу, не забувай підписуватися на канал та натискати на дзвіночок. А ми продовжимо розкривати найцікавіші питання, про які не розкажуть у школі, і розбиратися, що ж стоїть за межами звичного. Як писав видатний математик Лаплас, ніщо – це не відсутність сенсу, це потенціал всього. Можливо, саме в нулі ключ до того, щоб ми зрозуміли не все, а все інше. До зустрічі!